Якщо повідомити, Капи. що 11 листопада о 18.30 на телеканалі 22 відбудеться прем'єра чотирисерійної воєнної спортивної драми назвою Команда. Серіал Команда це зворушлива історія про юнаків з футбольної команди, які чинять спротив у перші дні повномасштабного вторгнення Росії. Крім того, стрічка показує, як звичайні українці об'єднуються перед небезпекою. Має всього чотири серії та розповідає про злочини, скоєні Росією і війни в Україні та про рух опору на Херсонщині в перші дні повномасштабного вторгнення. В центрі сюжету серіалу тренер пікової команди Італії, його спортсмени та мешканці міста. І попри юний вік та небезпеку, вони героїчно протистоять загарбникам, підтримують одне одного та наближають перемогу. І як зазначають творці серіалу, та наслідки То дивом вцілів після перебування у підвалах та зміг виїхати на підконтрольну територію України. Варто відмітити, що головну роль тренера футбольної команди Віталія зіграв український актор Сергій Журавньов, який на початку повномасштабного вторгнення добровольче пішов нагощати Україну для його героя, який у 2015 році був змушений поїхати в Криму. Це не просто робота, а справа життя. Команда це не лише історія про госпітр, а й про людяність, мудрість і взаємопідтримку. У ній немає вигаданих супергероїв, лише звичайні українці, які не втратили гідності навіть у найтемніші часи. Якщо вам сподобалось дане відео, тисніть подобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю миру, добра та гарного перегляду.